Бо нарешті я прибув в Шерівці, в дім молитви. Радий знову тут побувати. Слава Господу, що є такі можливості.
Ну, чекайте.
чотирнадцяте серпня дві тисячі восьмого року.
Мгм, добре.
Вперед. Слава Господу. Нарешті. Прибув. Вірите чи не вірите? Слава Богу. Ах, сколько лет, сколько зим. Скільки часу пройшло того останнього разу. Я покидав. Так вдячний Богу, що Бог дозволив мені ще раз бути. Що таке мрії здійсняються? Слава Богу. Важко повірити, але це реальність. Слава Богу.
Що в житті стається Божа воля, час і простір у його руках, бо в руках Господніх наша доля, нам любві там на небесах. Все життя, це зустрічі, розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки. Повертаюся у Шерівці. І в Україні задоволений я, хоч і хатина небагата моя.
Думаю про рідну Україну і бачу, як зоріють в небесах, мов сльози, мов розсипані перлини, ті ясні зорі і чумацький шлях, струнка тополя і рясна калина, старий Дніпро, Карпати, рідний дім, до них я кожен час в молитві лину, в нім біль і щастя, і надія в мені. Я думаю про рідну Україну і чую, як над хмарами бринить наша пісня, пісня журавлина, що З вирію до рідних гнізд летить. Я думаю про рідну Україну і чую, як над хмарами бринить наша пісня, пісня журавлина, що з вирію до рідних гнізд летить.
Будемо робити одну процедуру миття моєї голови. Для цього потрібні слідуючі причиндалі. Нам це треба встигнути у рекордно швидкий час, тому що ми спішимо на, на зібрання. От моя голова, яку буде, яка буде подвергатися миттю. <laughs> Влад молодець, мені допомагає в цих проєктах. Такі справи в Україні, друзі. Так що рухаємося далі. Історія продовжується. Прийняття їжі в екстремальних умовах. <laughs> Лампочки не хочуть світити. Та ну їх. А життя продовжується. Ми нам воно вечеря по розпорядку. Як колись добрі старі часи. Ах, зараз налітаємо, хаваємо. Де що споминати. Самовар, колишній подарунок, дуже пригодився. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, я святкую річницю шлюбу моїх батьків. У нас в Шерівцях. Зараз буду поїдати те, що мені дали тітя Люся з дідом Ванем. Тут мій шаур. Смішку перевіряємо тут. Отакі то справи у нас. Там, де мити зараз посуду. Слава Богу, дуже світло є. Фантастика.
Що, що ти, ти робиш?
А згорить тут.
То що?
А, що роблю?
Да.
Ні. Пташка в вухо накакала. Я захоплююся майстерністю пташки.
Тут треба попасти, треба постаратися.
А, ладно, я доповідаю. Я збирався це зробити, але не знав коли. Але запалені наші чернівчани прийшли і запалили це діло, то я вже вирішив їм тому допомогти. Плече, звісно, зараз не відчуваю після копання криниці вчорашньої. Але що зробиш? Був тільки що що поляка. Чоловік плаче за дядям Борем, то трохи його потішав. А тим часом вони з дядям Грішем тут виробляють от і що. Очищають цю територію. Так що такі справи.
Добре.
А береться це тако. Я вам нагадую, як, як це робиться. Отако. Раз і два. Я вже, мабуть, забув це. Значить, береться тако. Раз, два. І сюди. Поклав. Потім йдете аж в цей кусок кінець. І тако. Раз. Два. До виліту нам залишається всього-навсього одинадцять днів. Але роботи киплять. Там не шуточки. Я коптиш камеру, Олег. Добрий день! Сьогодні гарна погода. Нарешті знову завітали в Шерівці і вирішили тут зробити трошки порядок. На даний час треба погромадити це листя, щоб гарніше було на обочині. Такі то справи в Шерівцях. Сьогодні десяте жовтня дві тисячі восьмого року, класна погода. То хочеться її використати. Отакі то справи. Все хорошо.
Коротше, ця стіна зараз така тепла-тепла. Ах.
Вирушаю в дорогу в Штати, залишаючи рідну хату, кличе далеч мене і там, рядом камень казково багатий, кличе Господня є життя, вічність дивну муть, та мить єдину зупинись, збагни, що щастя тільки в Бозі, і пісня зазвучить ту незбагненну мить.
п'ятнадцяте жовтня, середина осені. Мені тридцять один рік і два місяці. Я вирушаю в Штати. А що ви думали, добре? І мене супроводжує Толян, мій вірний друган. І Олег, котрий залишився за кадром. Так. Ну все, вперед, з Богом. Надіюся.